Поліція та СБУ викрили корупційну схему в одній з військових частин на Одещині. За даними слідства, командування військової частини, діючи з наразі невстановленими особами, добирали чоловіків, які не бажали проходити службу, але погоджувалися на фіктивне оформлення до військової частини. В подальшому видавались накази про призов таких осіб та призначення їх на посади солдатів. Згодом службовці складали фіктивні відомості про нарахування грошового забезпечення, кошти перераховувались на банківські рахунки псевдовійськових, переводилися в готівку і розподілялися між учасниками схеми. У такий спосіб фігуранти привласнили понад 7 мільйонів 700 тисяч гривень. З метою збору необхідних доказів та припинення протиправної діяльності правоохоронці провели понад 100 санкціонованих обшуків на територіях декількох областей. Наразі слідчими слідчого управління поліції Одеської області чотирьом фігурантам, серед яких і командир військової частини, повідомлено про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України у заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому повторно групою осіб у великих розмірах в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Досудове розслідування триває, встановлюються інші учасники злочинної схеми.